Відкриттям інформаційно-консультаційного пункту на Червоній горі зустрів колектив Бердичівського РЕМ День енергетика. Віднині мешканці мікрорайону можуть забути про довгі подорожі на інший кінець міста, аби дізнатися інформацію щодо оплати за електроенергію чи отримати рахунок за використану електроенергію. Все це, а також консультації стосовно пільг на користування електроенергією тощо можна отримати у приміщенні у провулку Будьонного 9А. У пункті працюватимуть два оператори з роботи із населенням. Чимало інформації останнє зможе почерпнути з куточка споживача, розташованого у пункті. Він, серед іншого, ознайомить їх із діючими тарифами на електроенергію для побутових споживачів, проінформує, які категорії населення мають право на субсидію та пільги, розповість про нову процедуру приєднання електроустановок до електромереж. Особливо продвинутим споживачам допоможе оволодіти необхідними знаннями для передачі показників електролічильника через інтернет.
Виникла ідея це давно, ще 5 років тому, коли ми придбали приміщення бувшого РЕСа Кичі, для того, щоб покращити наше обслуговування наших споживачів. Тут зможуть отримати необхідні консультації, провести необхідні платежі, оформити субсидії і таке інше. На майбутнє ми плануємо тут також відкрити прийом і юридичних споживачів для того, щоб дійсно покращити роботу і свою, і роботу, і задоволити потреби населення в цьому.
Інформаційно-консультаційний пункт у провулку Будьонного 9А працює по буднях з 8 ранку до 17 години, у п'ятницю з 8 до 16. Обідня перерва з 12 до 12:50, субота і неділя – вихідні дні.